Тема нашої розмови – медіаграмотність, як молоді та медіа формують критичне мислення. Сьогодні ми спілкуємося з Шульською Наталією Миколаївною, кандидатом філологічних наук, доцентом кафедри соціальних комунікацій, заступник декана з виховної роботи та молодіжної політики. У світі, де інформація поширюється блискавично, важливо вміти відрізняти достовірні джерела від фейкових, вміти аналізувати повідомлення та критично мислити. Ми поговоримо про те, яку роль відіграють освіта та журналістика у формуванні медіаграмотності серед молоді, чому це стає ключовою навичкою 21 століття і як навчальні заклади можуть ефективно розвивати ці компетенції студентів. Перше питання. Що ви можете розказати за поняття медіаграмотність і чому, на вашу думку, вона є настільки важливою для сучасної молоді?
Ну, загалом медіаграмотність – це таке широке поняття, так, яке включає в себе здатність критично сприймати інформацію, вміти її фільтрувати, тобто відсіювати правдиву інформацію від неправдивої, так, виявляти фейки, маніпуляції, різні ворожі наративи. Особливо зараз в умовах війни медіаграмотність, ну, надзвичайно важлива. І ми знаємо, що бачимо навіть, якщо проаналізувати індекс медіаграмотності нас, українців, то до повномасштабного вторгнення він був набагато нижчим, а тепер він вже став вищим, і це з одного боку показує, що, на жаль, через війну ми навчилися хоча б трішки більш-менш мислити медіаграмотно.
Чи достатньо, на вашу думку, уваги приділяється темі медіаграмотності у університетській програмі?
Ну, загалом, так, зараз, по суті, в різних освітніх програмах, так, є оці компоненти, які так, власне, сприяють розвитку медіаграмотності серед молоді. Зокрема, дуже багато таких якраз, власне, освітніх компонентів для тих студентів, які якось дотичні до теми інформації, так, тобто, зокрема, студенти журналістики, ну і не лише журналістики, інших освітніх програм. Тому, в принципі, добре, що зараз і вже в школах вводять уроки з медіаграмотності. Так, у нас є, власне, от складаємо ми національний тест з медіаграмотності, такий всеукраїнський. Теж це, власне, показує, що все-таки зросла увага до цього поняття і, звичайно, це тішить.
А на вашу думку, чи можна сьогодні бути свідомим громадянином, не вміючи критично сприймати інформацію з медіа?
Звичайно, що ні, ми повинні, ну, для того, щоб бути справді свідомими, ми повинні мислити критично. На жаль, зараз в умовах війни це важко, тому що часто буває, що емоції беруть гору, що ми бачимо якісь клікабельні повідомлення чи ті самі заголовки, і зразу на них реагуємо, поширюємо, не завжди перевіривши цю інформацію. Так? Але, звичайно, що ми повинні вчитися медіаграмотності, і це повинно бути таким основним в нашій професійній діяльності людей будь-якого віку, так, чи будь-якої професії, тому що це важливо не допустити поширення тої хибної інформації, бо чим більше її поширюємо ми, тим більше вона буде видимою.
А чи є якісь основні виклики, які стоять перед викладачами та журналістами у процесі формування медіаграмотності серед молоді?
Ну, звичайно, часто буває, що навіть і самі викладачі, так, не завжди перевіривши інформацію, поширюють фейки. Я неодноразово теж таке бачила. Так, ну, мене це дивувало, тому що все ж таки треба показувати приклад молодим людям. І, власне, звичайно, ми всі помиляємося, але треба визнавати, навіть якщо десь і поширили якийсь фейк, так, хоча думати перед тим, що поширювати, аналізувати, заглиблюватися в інформацію. Так, тому, ну, власне, єдині виклики, що, можливо, не завжди є багато таких можливостей, що ми можемо донести до молоді оці основні аспекти медіаграмотності. І, до речі, зараз молодь навпаки більше бачить, власне, ось ці якісь приклади фейків чи маніпуляцій і вміє завдяки цифровій технології, технологіям цифровим, так, я навіть от дослідження читала, що молоді люди, вони мають вищий рівень медіаграмотності, ніж люди старшого віку, так, завдяки своїй цифровій компетентності.
А на вашу думку, яку роль відіграють університети у розвитку критичного мислення студентів через медіаосвіту?
Ну, звичайно, велику роль відіграють університети, тому що коли студенти навчаються, вони мають почерпнути максимум знань. Ну, важливо є і самоосвіта, так, всі повинні хотіти теж вчитися. І якраз, власне, через те, що будуть викладачі доносити до студентів ці основні аспекти медіаграмотності у своїх дисциплінах. І, до речі, майже в кожній дисципліні можна якось навіть в тих самих силабусах прописувати, так, оці основні компетентності, які сприяють розвитку медіаграмотності.
Як би ви діяли, якби ваші студенти поширили неправдиву інформацію в соціальних мережах і не перевірили джерела?
Ну, я найперше би сказала б студентам, так, написала б їм чи усно повідомила про те, що там побачила, що вони поширили фейкову інформацію, і, власне, порадила би, аби вони написали спростування про те, що там вибачилися перед своїми глядачами чи читачами в своїй стрічці новинній, так, щоб вони сказали, що поширили неправдиву інформацію, так, і, ну, вказали, що це от фейк, не перевірили, тому що, я кажу, ми всі можемо помилятися, але не страшно, коли ми цю помилку свою визнаємо. Показати, так, тому що, ну, ви, напевно, знаєте вже, можливо, ще ні, на першому курсі, що правильно з погляду, власне, журналістської етики не видаляти публікації фейкові, а написати спростування і сказати, що от ми помилилися, вибачте, ми визнаємо свою помилку, не перевірили джерела, так, але більше в майбутньому будемо більш уважними до того, щоб перевіряти інформацію.
А чи є такі приклади сучасних українських чи світових медіапроєктів для молоді, які ви можете вважати успішними?
Ну, в нас в Україні з початком і повномасштабного вторгнення, ну і загалом ще коли в нас от іде російсько-українська війна, це не від 22-го року, це ще набагато раніше. Так, у нас є багато проєктів антифейкових, які спрямовані на навчання молоді. Так, наприклад, от у нас є «Нота єнота», так, дуже гарний проєкт, авторкою якого є наша випускниця журналістики Альона Романюк. І вони, власне, розробили цілу серію антифейкових ігор, тренінгів. Так, тому це гарна практика, позитивна практика. Навіть от ми так само зі студентами граємо цю антифейкову гру «Нота єнота». Так, грають її по всій Україні, в школах, в університетах, в бібліотеках, в різних закладах. Загалом навіть і старші люди, і молодь грає, тобто різна вікова категорія. Є так само в нас от, ну, багато, так, і Інститут масової інформації, Детектор медіа, так само вони залучені до різних проєктів, які реалізують антифейкову політику. Так само в нас є національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр», так, який так само і бере участь в організації цього національного тесту з медіаграмотності, ну і долучений так само до різних ініціатив, які пов'язані з боротьбою з дезінформацією.
На вашу думку, чи готова українська молодь протистояти маніпуляціям у медіапросторі, особливо під час воєнного стану та постійних інформаційних атак?
Звичайно, так. Тобто я, наприклад, працюю на парах зі студентами, і ми постійно на наших дисциплінах торкаємося теми медіаграмотності, аналізуємо фейки, маніпуляції. Так, і ми неодноразово я бачу, наскільки молоді люди бачать, так, от, наприклад, оцю маркери, так, які вказують, що ця інформація фейкова. Вони вміють шукати, аналізувати, наприклад, ті самі картинки, які створені за допомогою ШІ, які також неправдиві. Тобто, ну, молодь готова зараз протистояти, і вони активні в цьому. І я бачу, як молодь зараз залучена так само до різних проєктів антифейкових, тому що якраз от оці всі проєкти, саме там молодь бере участь в них.
Якби ви могли змінити одну річ у системі медіаосвіти України, що б це було і чому?
Ну, загалом важко так про це говорити, тому що навіть, ну, власне, багато можна порад давати. Ну, напевно, можливо, якихось більше дати ресурсів для того, щоб ми могли би навчати медіаграмотності, так, якесь більш таке технічне забезпечення, щоб можна було доносити до студентів основні аспекти з медіаграмотності, для того, щоб проводити якісь там заходи, тренінги, зустрічі, так, ті самі ігри організовувати, які сприятимуть розвитку критичного мислення у студентів.
Ну і підсумовуючи нашу розмову, як би ви сформулювали головне завдання медіаграмотності для молоді сьогодні?
Так, ну загалом, знаєте, є такі поради. От це поради, власне, не мого авторства, але такі десь на основі тих рекомендацій, які я чула від факт-чекерів наших українських. Так, найперше, це ми повинні власне не вірити, як кажуть, не вір, так, і не поширюй жодної інформації. Тобто не вірити в інформацію з першого погляду, обов'язково її перевіряти за кількома джерелами, хоча б двома-трьома, так, не вестися на емоційну інформацію, бути такими критичними до того, так, також не поширювати. От зараз в умовах війни, знаєте, кажуть, не треба поширювати інформацію, яку ми не знаємо, в якій ми не впевнені. І коли запитують, що можна поширювати, то лише якусь особисту інформацію, так, та, що стосується нас особисто. А те, що ми десь побачили, хтось поширив, не обов'язково нам це поширювати, треба найперше перевірити. Так, тому перевіряти, мислити критично, підходити до інформації, не поширювати, так, і, власне, Розвивати в собі медіаграмотність, постійно навчатися, відвідувати різні тренінги, долучатися до різних там тестів з медіаграмотності, так, і так само дивитися різні проєкти, бути долученими, аби вміти самим швидко і якісно виявляти фейки.
Дякуємо вам за цю розмову. З вами було дуже приємно спілкуватися. Остапович Кіра, група Рекл 17 для сайту Нівроку.
Дякую.